Моє вітання, шановні друзі, гості мого каналу. Всім щиро вдячний за те, що підписалися, вже набрали там чуть-чуть більше ста підписників. Ось у Наталі. Всім дуже вдячний. От, ну що, сьогодні я вже закінчую клиночок. Все, не мав часу. Зараз маю деякий час. Зараз закінчую клиночок Якута. От, зараз буду його проходитися трішечки пастою. От, і давати йому вигляд. Ось так ось він виглядає зараз. Бачите, так? Цей клиночок, який я кував. Ну і зараз його будемо на пасті трішечки давати йому нормальний вигляд. Кому цікаво, можете подивитися. Довго вас не затримую. Ну що, поїхали. Якщо буде шумно, можете забрати звук. Так. Перепрошую, бо треба включити. Зараз, секундочку. У мене тут і обігрівач включений, і камера, і треба включити, з вашого дозволу. Ось так. Ось так. Ну що, поїхав. Так, я думаю, все видно. Трішки повернулося. Так, поклали войлочний круг. Беремо пасту. І не спіша. Ось так. Ось таким чином. Це довго часу не займе. І зараз вам покажу самий клиночок. Це метал, я вже говорив, х дванадцять ем еф. Ще тої тих часів совкових. Так, і зараз це вже другий ніж, який я скував. Е, я вам не показував. От. Ще далі буду кувати. Так, ну я думаю, все. Я думаю, достатньо. Трішки вас підніму. Так, е- цей ніж ви бачили, другий в мене вже скований. Треба буде над ним попрацювати, підгострити, підшліфувати. Ну, а цей ножичок ви бачили, як я його кував.
Зараз повитираю його. Забув традиційно. За моїх підписників, за вас, шановне панство. Глоточок броварика. Ваше здоров'я. За чотири дня скоро новий рік. Ось. Так що, я думаю, все буде всіх гаразд. Так, ну все, клиночок готовий. Так, шановні друзі, ось так ось він виглядає. Ось таким чином. Бачите, так? Це цей клиночок, що я кував, що ви бачили. Якут. Ось таким чином він зараз виглядає. Видите, так? І прийдеться робити, зроблю ще руків'я. Руків'я планую. Зараз тільки руки повитираю. Е, руків'я планую робити з грабу. Оце є граб. Оце є бук марений. Бачите. Е, граб я відріжу сюди, так піде під больстер. Ось таким чином, сюди догори. Е, це буде основне руків'я. І сюди покладемо больстер. От, бачите, так? От. І сюди ми покладемо бронзу. Тобто больстер буде бронза. Таким чином іти. І ось так от. Ось так будемо складати. Ось таким чином. Ну, вже побачите. Може, процес покажу руків'я, як буду його складати. І я думаю, має бути суперово. Так. А тепер саме основне до вас. Цей клиночок, тобто ніж уже, який буде готовий, я вам покажу. От, якого ви вже побачите готового. Може, в процесі буду покажу, як я складаю руків'я. Ось це є на праву руку. Бачите, так? Ось таким чином.
Ось так ось. Сковано. Тонесенько. Е, діаметр два міліметри. Бо з бруска два і пів. Це я розклепав. Ну, що кував. Тобто два міліметри. Е, як в процесі буде працювати, я вам покажу. І хто буде мати бажання, я його покладу адекватну ціну. Хто для себе захоче, цей якут може для себе придбати. Ви знаєте, це моє хобі. Я не продаю ножі. Але цей ножичок, хто захоче, може собі придбати. Е, ціну я вам озвучу, буде адекватна, я думаю, ціна. Ось, і це ось і якут. От. Можете собі придбати. Але коли він буде готовий, я вам його покажу. І який він буде в роботі, в процесі роботи цей ніж. Так що, я думаю, буде все нормально. Так що слідкуйте. Е, щиро вам дякую, що переглянули це відео. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте палець вгору, хто палець не... Ну, ви знаєте, я за вподобаєчку. Е, далі буде на цей ніж руків'я буду робити. Так що, хто має бажання, адекватну ціну скажу. Е, ті гроші я планую, якщо за цей ніж хтось з вас придбає, е, деякій людині, деякій людині зробити невеличкий подарунок. Е, людина знаходиться зараз на фронтових діях, і такі, така ситуація. Так що слідкуємо за каналом. Всім всіх благ, всім всього найкращого. За вас глоточок броварика. Всім успіхів, до слідуючого відео, веселих новорічних свят. Всього найкращого.